Депутати Довгинцівської райради сьогодні розпочали роботу з консультацій політичних сил, але сорокахвилинні перемовини результатів не дали. У сесійному залі лунали емоційні заяви та пропозиції розпустити обранців, які не бажають працювати. Депутати обмінялись взаємними звинуваченнями в тому, що коїться навколо процесу виборів керівника району.
Люди, мы будем работать или мы не будем работать? Работаем. Ну, у вас двадцать четыре человека. До каких пор вы будете дестабилизировать всю обстановку в районе? Нас двенадцать человек.
Це не пропозиція, будь ласка, це не пропозиція.
Остановка. Остановка. Это выступление. Или идем на перевыборы.
Тут же депутати від опозиційного блоку запропонували провести наступне засідання двадцять п'ятого грудня. Тимчасова президія підтримала пропозицію. Представники районної громади поки що терпляче очікують від депутатів подолання проблеми, яка заважає їм здійснити результативне голосування навіть за наявності кворуму. У той час без сформованих органів ради робота Довгинцівського виконкому загальмувалась вже на місяць.